І так, шановні друзі, доброго дня знову. У нас поступило декілька зауважень по наповненню персональних сторінок, тому треба буде внести деякі невеличкі зміни. Ну, насамперед, це стосується інформації щодо навчальної професійної діяльності, до якої повинна відноситися інформація про навчальні дисципліни, які читає викладач, програмові, зокрема, вимоги до заліків, екзаменів, плани семінарських, перелік літератури тощо. Основне, що вимагається, щоб воно було у форматі PDF або DOC. Значить, зараз ми подивимося, як це робити. Вибираємо пунктик свій навчальної дисципліни і безумовно, що входимо спочатку в нашу персональну сторінку і даємо команду «Редагувати сторінку». Даємо «Редагувати сторінку» і, наприклад, задаємо перелік рекомендованої літератури. Вводимо перелік. Це перше, ми вводимо назву. Далі виділяємо нашу фразу, так будемо казати, і натискаємо на панелі інструментів такий ланцюжок, який означає вставити гіперпосилання. Натискаю «Вставити». Появляється таке вікно. Далі ми натискаємо збоку кнопочку, яка відкриває наш файловий менеджер. І тепер треба сюди завантажити необхідний матеріал. Вибираю кнопку «Завантажити». Я вже собі заздалегідь підготував в форматі PDF. Отут, бачите, література. Як робити, перетворити файл у формат PDF, в принципі, проблем великих немає. Просто відкриваєте файл у Microsoft Word, і останні версії, 10, 13 версія програми дозволяє просто задати команду файл зберегти як і вибрати формат PDF. Ось завантажилась у нас література. Клацаю двічі і даю вставити. Тут ще, якщо пам'ятаєте, ми малюнок вставили, чи відкривати У поточному вікні чи в новому. Я даю у поточному. Вставили, не забуваємо натиснути кнопку "Зберегти". Так? А тепер дивимося, якщо зайти на персональну сторінку в цей розділ навчальної дисципліни, натискаємо посилання, і у нас відкривається от той файл. Досить зручно, що не потрібно нічого переробляти там в HTML чи ще щось. От навчальна програма теж. Тобто, повторяю ще раз, перше, потрібно конвертувати за допомогою програми Microsoft Word наш навчальний матеріал у PDF формат через команду "Файл зберегти як". Далі редагуємо сторінку, даємо команду "Редагувати сторінку", набираємо назву матеріалу. Так. Назву матеріалу. Так, ну, наприклад, ще раз покажу. Виділили кнопку на панелі інструментів вставки гіперпосилання, кнопку тут збоку, завантажити, ось оцінювання, відкрити. Коли воно смуга пробігла, клацнув двічі, інсерт, вставити, зберегти. Тобто нічого складного немає. Бажаю успіхів!